Уяви собі, ти береш декілька крапель натуральної олії, ніжно наносиш їх на свої ноги і вже через один тиждень відчуваєш зміни, які справді здатні здивувати. Це не просто догляд за шкірою, це маленький ритуал турботи про себе, який може подарувати легкість, красу і навіть відчуття внутрішньої гармонії. Багато людей недооцінюють силу простих речей, адже ми звикли шукати складні методи, дорогі засоби чи хитромудрі процедури. Але інколи саме найпростіші кроки стають найбільш дієвими. Уяви, як твоя шкіра стає м'якою, тріщини поступово зникають, а втома ніг відходить на другий план. Це може стати твоїм маленьким відкриттям, яке перетворить щоденний догляд у приємну звичку, а твоє тіло віддячить легкістю і здоровим виглядом.
Частина перша. Древній секрет. З давніх давен люди знали, що справжня краса і сила приховані в самій природі. Вони уважно спостерігали за навколишнім світом, шукали у травах, корінні та насінні джерела здоров'я й гармонії. І одним із таких скарбів, який передавався з покоління в покоління, були натуральні олії. Вони не були просто засобом догляду за тілом, вони вважалися магічним еліксиром, здатним впливати на стан людини, як зовнішній, так і внутрішній. У стародавній Індії мистецтво використання олій було тісно пов'язане з традиціями аюрведи. Там вважалося, що регулярне нанесення олії на стопи не лише захищає від сухості та й тріщин, а й допомагає гармонізувати внутрішню енергію. Жінки натирали ноги кокосовою олією перед сном, щоб зберегти ніжність шкіри, а чоловіки використовували кунжутну олію, вважаючи, що вона надає сил і витривалості. Олія була не просто доглядом, а частиною щоденного духовного ритуалу. У Єгипті, країні піраміди таємниць, особливою популярністю користувалася олія чорного кмину. Її називали золотом фараонів і застосовували не тільки для краси, а й для зміцнення здоров'я. За легендами, навіть Клеопатра приділяла велику увагу олійним маскам і масажам, щоб її шкіра залишалася шовковистою. Єгиптяни вірили, що олії допомагають зберегти молодість, подовжують життя і навіть мають силу захищати від злих духів. У стародавніх грецьких та римських традиціях олії теж займали особливе місце. Після виснажливих тренувань у гімназіях спортсмени натирали своє тіло оливковою олією, щоб розслабити м'язи та відновити сили. Філософи і мудреці вважали, що догляд за тілом – це прояв любові до себе, а олія виступала символом чистоти і гармонії.
У Китаї та Японії застосування ароматичних олій поєднувалося з мистецтвом масажу. Там вірили, що стопи – це відображення всього організму, і саме через них можна впливати на роботу внутрішніх органів. Нанесення олії на ноги не лише робило шкіру гладкою, а й допомагало підтримувати баланс життєвої енергії чі. Ці знання передавалися не через книги чи записи, а через традиції, легенди та щоденний побут. Для багатьох народів олія була символом життя. Вона асоціювалася зі світлом, адже саме олію використовували для ламп, з теплом, бо вона зігрівала тіло, з турботою, бо її м'який дотик заспокоював. І якщо подивитися уважніше, то можна зрозуміти, у кожній культурі був свій улюблений вид олії. В Індії – кокосова та кунжутна, в Єгипті – чорний кмин та рицинова, у Середземномор'ї – оливкова, у Китаї – камфорова і імбирна. І кожна з них мала унікальні властивості, які використовували як для краси, так і для зміцнення здоров'я. Уяви, як виглядали ці ритуали багато століть тому. Жінки сиділи біля вогнища, гріли глиняні посудини з ароматною олією, а потім обережно наносили її на ноги, відчуваючи тепло і спокій. Чоловіки після важкої роботи чи бою відновлювали сили, втираючи олію в тіло, і це було для них джерелом відпочинку і нової енергії. Цей древній секрет сьогодні доступний кожному з нас. У світі сучасних технологій і штучних засобів ми часто забуваємо про прості дари природи. Але достатньо лише пригадати стародавні традиції і повернути у своє життя цей маленький ритуал, щоб відчути зміни. Нанесення олії на ноги – це не лише догляд за шкірою, це спосіб подарувати собі турботу, відчути гармонію з природою і відкрити для себе джерело внутрішньої сили. Те, що колись було привілеєм цариць і воїнів, сьогодні може стати доступним кожному. І найцінніше, цей секрет перевірений часом, адже століття використання не могли залишитися без причини. Люди знову і знову поверталися до олій, бо бачили їхню силу.
Частина друга. Маленький експеримент. Історії про силу натуральних олій можна знайти у багатьох народів світу. Але інколи найбільш переконливі приклади – це прості й щирі життєві історії людей, які на власному досвіді відкрили щось нове. Жила собі жінка, яка протягом усього свого життя стикалася з однією і тією ж проблемою. Її шкіра на стопах була сухою, шорсткою і часто тріскалася. Вона пробувала різні креми, дорогі засоби, аптечні препарати. Але результат був короткочасним.
На деякий час здавалося, що ситуація покращується, але згодом все поверталося знову. Це приносило їй не лише фізичний дискомфорт, але й психологічну втому. Адже дуже важко відчувати себе впевненою, коли навіть улітку ти намагаєшся приховати свої ноги від сторонніх очей. Одного вечора вона випадково натрапила на пораду спробувати перед сном робити простий масаж ніг із застосуванням теплої олії. Спочатку жінка поставилася до цього скептично. Їй здавалося, що це занадто просто, щоб бути ефективним. Але водночас у душі прокинулося бажання хоча б спробувати. Вона вирішила перетворити цей процес на маленький експеримент, щоб перевірити, чи дійсно щось зміниться. Вона вибрала звичайну натуральну олію, підігріла її до приємної температури і повільно почала втирати у стопи. Її руки ніби самі знайшли потрібний ритм, легкі кругові рухи, м'яке натискання на точки, які відгукувалися теплом і розслабленням. Вже після першої процедури жінка відчула, що її ноги стали теплішими, а тіло спокійнішим. Вона заснула швидше, ніж зазвичай, і прокинулася з відчуттям легкості. Вона продовжувала свій експеримент щовечора, день за днем, крок за кроком, вона помічала зміни. Через один тиждень результат був вражаючим. Шкіра стала м'якою, гладкою і приємною на дотик. Те, що роками здавалося майже неможливим, відбулося завдяки простій щоденній дії. Але найцікавіше полягало не лише в зовнішньому результаті. Жінка відчула, що зникла важкість у ногах, яка завжди супроводжувала її після роботи. Виявилося, що справа була не тільки у зволоженні шкіри. Масаж із теплою олією поліпшував кровообіг, знімав напруження в м'язах і відновлював енергію. Ноги, які цілий день носили на собі вагу всього тіла, отримували заслужений відпочинок і турботу. Вона почала ставитися до цієї процедури як до своєрідного вечірнього ритуалу. Це був момент, коли вона могла залишитися наодинці з собою, зняти втому дня і подарувати собі ніжність. З часом жінка помітила, що стала краще спати, її настрій покращився, а вранці вона прокидалася з відчуттям бадьорості. Її маленький експеримент перетворився на велику звичку. І що дивно, чим більше вона практикувала цей ритуал, тим більше розуміла, що користь від нього виходить далеко за межі звичайного догляду за шкірою. Вона відчувала внутрішній спокій, ніби олія знімала не лише втому з ніг, а й тягар з душі.
Цей приклад показує, що іноді нам не потрібні складні схеми чи дорогі засоби. Часто рішення поруч, у найпростіших речах. Натуральна олія, трохи тепла і кілька хвилин турботи про себе здатні зробити диво. Так народжується відкриття. Вона почала ділитися своїм досвідом із подругами, і багато з них теж спробували цей метод. У когось зникла сухість, у когось покращився сон, а хтось навіть помітив, що вечірній масаж допомагає зняти стрес після напруженого дня. Маленький експеримент однієї людини поступово перетворився на джерело натхнення для інших. І в цьому є головний сенс. Коли ми пробуємо щось просте і природнє, ми відкриваємо для себе світ нових можливостей. Іноді один тиждень послідовності може змінити те, з чим ми боролися роками.
Частина третя. Несподіваний бонус. Коли ми говоримо про користь олії для ніг, зазвичай уявляємо собі лише зовнішні зміни – м'яку шкіру, відсутність тріщин, здоровий вигляд. Але є ще один ефект, який часто стає несподіваним відкриттям. Його не завжди можна побачити на перший погляд, проте він здатен докорінно змінити самопочуття людини. Йдеться про глибокий і спокійний сон. Багато людей зізнаються, коли вони починають регулярно змащувати ноги олією, їхню якість сну помітно змінюється. Спершу це виглядає як маленька приємна деталь. Адже процедура тепла, заспокійлива, вона розслабляє тіло після важкого дня. Але з часом люди починають помічати, що засинають швидше, сплять спокійніше і прокидаються з відчуттям відновленої енергії. У цьому немає нічого дивного. По-перше, тепло і легкий масаж сприяють розслабленню м'язів. Наші ноги щодня несуть величезне навантаження, і коли ми даємо їм відпочинок, уся нервова система починає заспокоюватися. По-друге, натуральні компоненти олій мають властивість впливати на організм через шкіру. Наприклад, олія лаванди відома своїм заспокійливим ефектом, кокосова дарує відчуття комфорту, а кунжутна, підігріта перед нанесенням, допомагає тілу розслабитися. Є чимало історій, коли людина, яка роками страждала від безсоння, несподівано знаходила полегшення завдяки простому вечірньому ритуалу. Вона наносила теплу олію на стопи, робила кілька хвилин легкого масажу, і після цього сон приходив сам собою. Уяви собі, замість довгих безсонних годин, перевертання з боку на бік і важких думок, людина засинала всього через кільканадцять хвилин. Це був справжній подарунок від природи, який не вимагав ні дорогих ліків, ні складних методів.
Ще один несподіваний бонус полягає в тому, що такий ритуал допомагає не лише заснути, а й зробити сон глибшим. Коли тіло повністю розслаблене, а нервова система заспокоєна, організм входить у фазу відновлення швидше і якісніше. А значить, ранкове пробудження стає приємним замість відчуття тяжкості та розбитості. Цікаво й те, що регулярне змащування ніг олією впливає і на емоційний стан. Людина починає відчувати більше внутрішнього спокою, менше дратується, легше переносить стресові ситуації. Це пояснюється просто. Нервові закінчення на стопах тісно пов'язані з усім тілом. А коли ми даруємо їм тепло і ніжність, ми впливаємо на всю нервову систему. Уяви, що вечір стає часом не лише для відпочинку, а й для маленького особистого ритуалу. Вимикається шум дня, готується невелика порція улюбленої олії, і ти даруєш своїм ногам кілька хвилин турботи. Це схоже на медитацію, на мить тиші, яка налаштовує тіло і розум на сон. І найголовніше, цей ритуал доступний кожному, не потребує особливих умов чи великих витрат. Багато хто дивується, як така проста дія може впливати на сон. Але саме в простоті і прихована сила. Природа створила все необхідне для нашого відновлення. Іноді достатньо лише звернутися до її подарунків і зробити їх частиною свого життя. Є навіть відгуки людей, які говорять, що після початку такого вечірнього догляду в них зникла звичка засиджуватися допізна, оскільки тіло саме підказувало, що настав час для відпочинку. Вони почали засинати раніше, прокидатися бадьорішими і відчували себе щасливішими протягом дня. Таким чином, несподіваний бонус від нанесення олії на ноги – це не лише красива і здорова шкіра, це ще й спокій, глибокий сон і внутрішня гармонія, яка поступово наповнює все життя.
Частина четверта. Масло, яке підходить саме тобі. Секрет правильного догляду за ногами полягає не лише у регулярності, а й у правильному виборі олії. Адже кожна з них має власні особливості, свій характер і навіть певну енергію, яка по-різному впливає на тіло та настрій. У природі немає однакових засобів, і саме це робить її такою дивовижною. Якщо ти хочеш подарувати своїй шкірі ніжність і м'якість, найкращим вибором стане кокосова олія. Вона легка, швидко вбирається і залишає після себе відчуття шовковистості. У теплих країнах її використовують щодня, і люди з покоління в покоління передають секрет. Кокос здатен не лише зволожувати, а й захищати від втрати вологи. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче зробити свої стопи гладкими та доглянутими.
Коли ж мова йде про тріщини, сухість чи навіть мозолі, найкраще звернутися до масла ши. Воно густе, насичене, нагадує за консистенцією м'яке масло. Саме тому його часто називають рятівником шкіри. Масло ши створює захисну плівку, яка не лише зволожує, а й допомагає відновлювати пошкоджені ділянки. Люди, які регулярно користуються ним, відзначають, що навіть глибокі тріщини поступово зникають, а шкіра стає еластичною. Для тих, хто шукає спокою після важкого дня, чудовим вибором стане олія лаванди. Вона відома своїми заспокійливими властивостями ще з часів античності. У стародавньому Римі гілки лаванди кидали у гарячі ванни, щоб тіло розслаблялося, а душа відчувала спокій. Якщо ввечері нанести кілька крапель лавандової олії на стопи, можна не лише зняти втому, а й підготувати організм до міцного та глибокого сну. Це чудовий варіант для людей, які часто відчувають напруження чи стрес. Є й інший бік – енергія та бадьорість. Якщо вранці тобі важко прокидатися, або ти хочеш зарядитися позитивом перед важливим днем, варто спробувати лимонну чи розмаринову олію. Лимонна олія має свіжий, цитрусовий аромат, який пробуджує і дарує відчуття легкості. Розмарин же вважається символом сили. Його аромат допомагає зосередитися, підвищує концентрацію і заряджає енергією. Нанесення цих олій на ноги зранку може стати своєрідним стартом для продуктивного дня. Але на цьому вибір не обмежується. Наприклад, олія чайного дерева відома своїми антисептичними властивостями. Якщо у тебе є схильність до грибкових інфекцій або неприємного запаху, ця олія стане твоїм надійним союзником. Вона очищує, знезаражує і дарує відчуття свіжості. Мигдальна олія – ще один ніжний і делікатний варіант. Вона підходить навіть для чутливої шкіри, адже містить вітаміни, які допомагають відновлювати клітини. Вона легка, приємна і дарує шкірі природне сяйво. Окремо варто згадати про оливкову олію, яку використовували ще стародавні греки. Вона багата на антиоксиданти і прекрасно живить шкіру. Це універсальний засіб, який підходить практично всім і завжди приносить користь. Головне – слухати себе. Якщо тобі хочеться ніжності і тепла, вибери кокосову. Якщо потрібне лікування – масло ши. Якщо шукаєш спокою – лаванда. Якщо прагнеш енергії – лимон чи розмарин. Природа подбала про те, щоб у кожного була можливість знайти своє масло. І тут є ще один цікавий момент. Вибір олії – це не лише практичний крок, а й певна форма інтуїтивного спілкування з власним тілом. Часто ми тягнемося до того аромату чи відчуття, яке нам потрібно саме зараз. Тому іноді варто просто довіритися своєму внутрішньому голосу і вибрати те, що здається найбільш привабливим.
Уяви, що кожна крапля олії – це подарунок від природи. Вона створена для того, щоб дарувати турботу, відновлювати сили і допомагати відчувати гармонію. Коли ти обираєш саме своє масло, ти ніби знаходиш ключ до особистого комфорту і краси. Отже, секрет у виборі простий. Довіряй природі, слухай своє тіло і не бійся експериментувати. Вибор олію, яка ближче саме тобі, і твої ноги обов'язково віддячать легкістю, здоров'ям і красою.
Просто уяви, минуло всього один тиждень, і твої ноги вже зовсім інші – м'які, доглянуті, легкі та сповнені життєвої сили. Цей простий ритуал може змінити твоє самопочуття настільки, що ти сам здивуєшся результату. Звичайне нанесення кількох крапель олії стає не лише косметичною процедурою, а й знаком любові до себе. Це хвилини спокою, коли тіло відпочиває, а розум заспокоюється. І найголовніше, цей метод доступний кожному, адже природа щедро подарувала нам усе необхідне для краси і здоров'я. Не ігноруй цю просту звичку, вона може подарувати тобі не лише гладку і ніжну шкіру, а й внутрішню гармонію, силу та впевненість у собі. Спробуй, і вже дуже скоро ти побачиш, що маленький крок здатен принести великі зміни. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!